Друзі, всім привіт! Сьогодні розпочинаю записувати відео про те, як я буду робити ще одну чергову ручку для свого столярного ящика з інструментами. В даному випадку в мене тут болти. Буду для неї робити ручку. Я вже знімав відео, як я робив ручки для двох ящичків з дроту. Вони в мене там в шкафу воно ззаді стоять. Два вузеньких. І знімав відео, як я робив ручку з трубки. Я їх посилання залишу в описі, або в кінці відео, або в підказках. Подивитись, кому цікаво. А зараз я вирішив, що, щоб не повторюватись, зробити її з дерева. Так, що в мене є і що я надумав? Думав я, є в мене такий держачок. Я спеціально його купив для подібних речей. З них зручно все робити всякі речі. Є такий держак. Я не знаю, який він діаметр, мабуть, двадцять п'ять чи двадцять два. І є така рейка. двадцять п'ять, мабуть, шириною, толщиною полтора. І я вирішив зробити її так. В цьому спочатку я думав просверлити пером під цю ручку, просверлити пером в цьому ящику, я собі далі відсуну, велику дирку під цю, вирізати два череночка по сторонам, їх всунуть, потім у ці от стоїчки зробити з рейки, і потім в рейці теж висверлити пером дирку під, під держак, і саму ручку довгу теж з держака. Але в мене рейка вузенька, вона трішки ширша за держачок. Якщо я просверлю, там будуть тонкі стінки, я думаю, що це буде трошки слабковато. Може, якщо десь криво піде сверло, то воно взагалі, е, не знаю, що з ним робиться, зробиться, як це назвати. Ну, коротше, тому я вирішив зробити по-іншому. Ще можна було б зробити, до речі, повністю круглі з держака, просверлить черенки сюди в сам ящик, потім під кутом вирізати держак стоїчки і під кутом вирізати саму ручку. Але я не виріжу це без стусла і, мабуть, ну, коротше, я не хочу ризикувати, щоб воно не було криве, того що це треба велика точність, я цього навряд чи зможу досягти. Тому я вирішив, якщо і той, і той варіант мені не підійшли, я вирішив зробити це все на таких от колишках.
Як це назвати, я не знаю. Ну, такі колишки. Це зі столу, в принципі, нема різниці, з чого вони. Ну, такі от круглі. Під цей колишок висверлить тут дирку, засунуть його. Потім з рейки в рейці висверлить дирку під цей колишок. В вертикальні ці ручки. І потім висверлить в торець, в торець держака. Тоже по сверло, це восьмерка сверлом і тут, і на другому краю палки. І з'єднати його теж колишками. Тобто чотири колишка, два, два в ящик і два де ручка буде. На клей їх посажу і все. Не знаю, ще я не вирішив, за рахунок чого вони будуть крутитися. Отут от відхилятися ця ручка. Ну я потім по ходу вже буду дивитися, як воно і що буде. Так, зараз що я роблю? Зараз я вимірюю по розміру, вирізаю два, два кусочка рейки. І потім, потім е, вирізаю два кусочка держачка. Ні, тут не треба, тут тільки один треба. Коротше, поки що я ріжу рейку. Два кусочки. Не можу попасти по кнопці. <laughs> Так, відрізав я те, що мені треба. Коротше, щоб ви розуміли, п'ять надрізів, два в рейки і, і три в держаку. Мені там треба було ще два вирізати. Я різав майже цілий вечір з перекурами. І такі речі зняти на відео просто неможливо. Так, зараз буду сверлити ці дві реєчки, я їх склав разом, щоб дві, дві дирки одночасно просверлити. Потім переверну і з другої сторони теж просверлю. І потім буду дивитися, що там, що там далі робити. Ну, мабуть, потім прийдеться мені сверлити в ящику дирки. Так що це тут, тут з цієї сторони він якось закритий такою якоюсь не пластика, я не знаю, як називається такий якийсь колишній такий на стол, така біла штука, така, що, що меблі покривали, вона, мабуть, тверда, я не знаю, що це таке. Ну, я думаю, просверлить його сверло по металу, то ж не метал. Все, сверлю.
А, забув сказати, що мені зараз задача просверлити ці дирки рівно, щоб воно вийшло, ну, щоб дирка пішла вертикально в дерево, вірніше рівно в дерево, не косо, не туди, не на сторону, тому що трішки нерівно я відрізав держачок, трішки там дирка буде нерівна, те, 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 і вона, ці всі нерівності одна на одну накладуться, і потім буде взагалі якась хрен зна що. Коротше, все, сверлю. Коротше, пішло сверло нерівно. Спочатку воно почало уїжджати з центру цього. Ну, я ці штуки, може, пущу на низ. Я думав, це буде верх, тут буде між ними, між цими дирками ці е, створки розсунуться, і між ними буде ця держачок. То я ці штуки пущу на низ, де буде цей ящик, а тут зараз просверлю більш точніше. Бо наверху мені здається, щоб просто щоб держак не стирчав за межу цього рейки. Як я сверлю, ви бачили? Е, що в мене ще тут яка приспособа на, на шуруповерті? Ось я, щоб, бо в мене з моїми руками мені не, незручно розкручувати, знімати, міняти сверло. І я прикрутив до цього, до, до, до першої частини патрона хомутик. І думав прикрутити ще до цієї чорної частини подвижно. Я її прикрутив, але він зажав, коротше, цю пластмаску, і воно було дуже складно, тяжко крутилося. То зараз я його відкручую або ключом, або зубами. Тут притримую, а ти розкручую і нормально. Так, отака от приспособа ще в мене на дрельці. Все, поки що я знаю, зараз буду поміняю місцями. Це тут, бачите, криво відрізав. Ну не виходить у мене криво, рівно різати той ножовку. Я був собі робив ножовку таку спеціальну для, ну, для веток з ручкою довгою. Я, я оставлю е, посилання в описі. Ну, тією ножовкою я б тут не відрізав би то, теж рівно. Вона не така точна, як ця ножовка по металу. Там у мене на ножовці по металу є полотно по дереву і по металу двостороннє. Ну, але я ріжу тим, що по металу. Воно якось не так його зажимає і менше зусиль треба. Ну що, зараз продовжую сверлити далі. Так, поправка. Спочатку мені треба просверлити дирки в шухлядці, щоб е, до них приміряти ці дирки, що я просверлив. До речі, колишок, ось я скріпив колишок, колишок засунув в цю дирочку, взагалі чітко входить. Якщо на клей посадити, і на клей посадю на П В А, то буде геть добре триматися. Те, що мені і треба. Так, зараз сверлю ящички.
Так, ось що в мене виходить. Я просверлив ящик і повтикав туди ці колишки, і оці от реєчки будуть так. Ну і таким самим чином через дирки і колишки буде триматися тут оця ручка. Отак. Трошки по розміру не знаю, що не подошло, ну то таке. Може, воно підтягнеться. Так, оце мені треба вирішити. Не знаю, як вирішити і на які моменти звертати увагу. Як вона в мене буде, за, за рахунок чого вона в мене буде відхилятися на низ. Треба зробити рухомий колишок. Або приклеїть до ящичка, і щоб сам колиш, сама рейка по колишку крутилася, або приклеїть до колишка, а щоб, е, вірніше, колишок до рейки, щоб він крутився в ящику. От зараз я от нахиляю, він в рейці тримається, а в ящику прокручується. В принципі, так нормально. Зараз мені треба виміряти, куди буде лягати ця ручка. Того, що я не хочу, щоб вона лягала на... В принципі, вона і не буде лягати. А, ну нормально вона буде лягати. Ну так от на бортик. Так от на бортик вона і буде лягати. От так. Оп, щелк. І все. Блін, ця ручка прикольніша виходить, ніж ті, що я робив з проволоки і з цього. І з трубки. Коротше, отак от. Треба малювати по краю і сверлити. Головне, щоб просверлити. Не так, як я оці дирки получилось просверлити, мене вони тут на цій, на цій рейці вона геть з краю, там навіть лопать почала. Треба було спочатку просверлити, а потім отрізати її, мабуть. Ну нічого, зараз я це, цієї помилки не допущу. Зараз буду. Зараз я всіх, всіх зніму, скріплю разом і буду сверлити в тисках знову. Коротше, просверлилося не дуже добре. Отут от вийшло, в принципі, якби по центру. А зайшло не по центру. Не можу я втримати сверло, щоб воно не, не соскользало. Десь твердіша частина породи, десь м'якіше, і воно соскользнуло трошки від центру. Ну, то таке, ладно вже. Все одно я ж стараюсь, це не то, що там я як-небудь сверлю, я стараюсь робити добре. Бо саме, погано воно, бачите, саме виходить. Це не треба старатися, не треба хотіти. Хе-хе. Так, ну все, зараз. А, наступне що? Наступне треба просверлити держачки. В держачку в торець дирку. Зараз буду думати як. Готуватися морально і вичисляти. Це треба теж. Ну, в принципі, глибину тут колишок два з половиною сантиметра чи три. Чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю. Не дуже глибоко треба дирку. Ну, коротше, побачимо зараз. Зараз подумаю, що робити. Так, просверлити мені треба ось такої довжини ямку чи глибини. Я бачив, роблять на сверло, наклеюють ізоленту, чи щось там, чи скотч, чи щось по розміру ямки. Я цього не зроблю, так що буду сверлити на глаз. Я ж кажу, головне тут, щоб рівно пішла дирка. Максимально рівно, того що це важливо. Так, що тут, як то тут мені треба пристроїтися? Сверлю. Коротше, уходить геть сверло в сторону. Не, не можу я його втримати. Зараз буду якось старатися. О, нормально. Більш-менш вирівняв, так. Капець, все одно уходить, геть в сторону уходить, йолки-палки. Ну вже хай буде що. Я старався. Ну, воно до клеєм приклеїться, конечно. Да. Буде заметно. Ну, якось зроблю вже що. Так, ще міліметр треба просверлити. Ще зазорчик є. Блін, ну це погано. Це дерево якесь тверде, я не знаю, що це за держаки. Якісь йолки чи що.
Ой. Ну вже що зробиш? Я вже новий, новий кусок не буду вирізати. Бо це знову мені півдня це різати. Не півдня, там один одріз. Ну все одно я хватить, так піде, так піде. Зараз другу сторону постараюсь. Не знаю, да, це треба, звісно, або тоншим сверлом починати сверлити, назначати. Або яким, а, або кернить ямку, тоді воно якби починає сверлити добре. Ну я, то мені треба сверло міняти. Може попробую отверткою накернити ямку. Ну нормально, короче. Ну да, трошки косо, ну його можна подіграти. Не знаю навіть як. Ну, короче, піде. Все, поки що цю часть зараз переверну. Держачок я буду сверлити в другу сторону. Так, цю сторону я трішки закернив отверткою фігурною. Ямка є, не должно, може воно з'їхати. Тоже не дуже по центру получилось, бо там волокно, воно твердіше, а між волокнами якраз м'яке воно пішло. Ну нічого. Так. Блін, все одно уходить, капець. Так, я не хочу портить, зараз поміняю сверло, маленьким сверлом посверлю, потім цим великим. Так, ну, не знаю, зараз попробую. Я розумію, чому воно так відбувається. Я, може, десь криво тримаю, десь не дожимаю. Чого я, чого я не сильно можу нажати, того що я однією рукою пхаю цей шуруповерт, а іншою нажимаю на кнопку і, по суті, я зменшую силу натиску. І через те воно, навірно, зараз може це сверло маленьке схватить куди треба і просверлить. Ну, короче, в принципі, пойдет. Просверлили нормально. Зараз міняю назад сверло більше і побачу, що буде. Так, поставив я знов широке сверло, толсте, восьмерку. Зараз буду пробувати розширяти цю дирочку. Ще може в мене воно криво йде, того що я заточене сверло неправильно, але я наче це не точив, я був шестерку точив і деколи там нерівно, може і через це воно теж криво йде. Зараз пробую. Мені здається, що воно все одно піде криво. Що робити, не знаю.
Чітко йде. Зараз попробую. Ну, коротше, рецепт знайдено. <laughs> Треба працювати головою, щоб, а не руками. Так. Ну, нормально. Зараз покажу, як воно вийшло. Ну тут от вообще, блін, майже ідеально, ти що, прикинь? Це в мене глаз. <laughs> Не глаз, а отут так вийшло. А тут. А тут капець. Отут от вообще вот так от роздолбане, роз, роз... Ну, бачите, от, не центр. Ну, коротше, пойдет. Так, наступний етап. Тепер треба визначити порядок склеювання. Що клеїти першим? Чи в ящик ті колишки, чи де їх клеїть, щоб були, які були оборотні, які зафіксовані. <clears throat> Зараз буду щось думати. Не знаю. Зараз, все, поки що думаю. Але, мабуть, щоб краще думалось, треба, мабуть, поїхати перекурити, тому що це, це важливий етап роботи. Кожну важливу роботу треба починати з перекура. Строїтелі там чи ремонтники це знають, а глядачі будуть знати. Отак. Їду курити. Так, минуло декілька годин. Я вже почав клеїти. Що я почав клеїти? Я заклеїв колишки в ящик. Того, що я подумав, що скоріше, хай краще отак от стирчить. І отак от це от видно, да? Хай краще дерев'яшка по нім, по ньому крутиться. Я цим ящиком не буду часто користуватись, скоріше всього. Тут болти в мене, гайки, тут багато, він, він тяжолий. Е, то, мабуть, менше ризику, що від постійного руху у ці, у ця дерев'яшка рейка стреться і випрацюється. Вона тут і так близько от до краю, ця дирочка. Я думаю, воно витримає цю вагу. Ну і зараз буду клеїти сам цей, саму ручку.
Вже воно трошки підсох цей клей, бо я думаю, вже не буду його знімати, як я клею, а цей. А хай сохне, да потім все разом. Так. В принципі, ворушиться, от. Нормально. Ну, а йому не буде давати злазить з місця ручка верхня. Вона буде приклеєна наглухо. А нижня. А внизу буде рухома частина. Так, тут теж якесь таке покоцане, ну нічого. Ми його заховаємо. І ще, звісно, трошки негарно, що от криве. Можна було б ще навіть зачухати ці угли по формі ручки. Ну, але я цього робити не буду. У мене така наждачка недобра трошки, це якби була шліфмашинка, я її буду довго чухати. Наждака зараз нема, він на вулиці. Ой, зараз я от буду так от приклеювати цю ручку. Я буду це робити за кадром, того що це такий щепетільний процес, що він довгий, треба акуратно. От так от. Все поки що. Так. Скле... Склеїв я. Я її тут прижав трошки до стіни, щоб вони не розвалювались. Так от я зараз. Щоб вони не розвалювались в різні сторони і хай сохне. Вже не буду чіпати. Воно таке трошки ніжне. Ходить туди-сюди. Потім уже буду щось тут доробляти. Якщо воно буде прокручуватися тут, то закручую саморезик в сторону. Може края обчухаю, не знаю. Може потім уже як зимою чи весною виїду на вулицю і там буде в мене наждак. Ну, поки що все. Хай сохне до вечора. Вже ввечері запишу кінець відео. Ну так от, от візуально і по цьому якби мені оця ручка сама краща з тих, які я робив. Я щось тупів, треба було на тій зробити щось таке більше. Може ще й зроблю. Бо замість тої трубки, вона крива, може колись зроблю з дерева вершок, а тут просто ширшу рейку візьму і висверлю під, під діаметр двадцять два міліметри, під діаметр е, держака в рейці цей. Ну і так само і там, щоб воно було крепше. Бо на цих колишках я, до речі, і не знаю, як воно буде триматися. Тут вага трошки є. Ну, якщо то просто зменшу вагу і все. Все, поки що все. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.
Діліться своїм досвідом. Мені буде цікаво почитати. До вечора. Так, вечірній час. Минуло кілька годин. Висох мій ящик. Коротше, все-таки вийшло трошки, роз'їхались ці ручки і вони таки присохли. Ну нічого. Але він тримається. Тут він тяжолий, тут багато болтів, саморезів. Ну, але мені отак от рукою їх брати, десь шкаф ставить, став, з шкафа брати, то піде. Якщо він буде там щось, з ним щось буде відбуватись незаплановане, то я його скріплю. Можна було б цвяшками в торець тут позаганять в ручку і, і в рейку. Цвяшки я не заб'ю. Саморезами можна, то це є ризик, що лопне, або рейка, або, або цей, то можна просверлити дірку потім саморезом. Але я не хочу саморезом, тому що якось ручка дерев'яна і треба, якщо то робити вже повністю з дерева, то якщо то я просверлю маленькі дирочки і позаганяю туди колишки на клей, і буде воно нормально триматися. Ну, головне, щоб воно не висовувалось, так то воно буде тримати. Я думаю, ці колишки не поламаються. Може, з часом трошки переберу, там повикидаю ці болти, якими не користуюсь, де й буде така от в мене ящичок. Ну все тоді. Мабуть, довге відео вийшло, але сподіваюсь, вам сподобалось і почерпнете для себе щось корисне, якісь ідеї. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я ще не знаю, що я буду робити далі, які відео робити, що, вірніше, що найду, найду собі яку роботу, але щось знайду. Пока-пока.